Друзі, а ось вам позитивний гороскопчик-топчик на 14 листопада. Овен. Фізична активність та прогулянка принесуть потужний заряд оптимізму та ідей. Тілець. День ідеальний для насолоди простими речами, смачною їжею та комфортом. Близнюки. Отримаєте веселе запрошення або несподівану можливість для цікавого спілкування. Рак. Приділіть час близьким. Це дасть вам відчуття захисту та тепла. Лев. Грошовий позитив. Можливий невеликий, але дуже приємний фінансовий бонус чи вигода. І поділіться цією інформацією з вашими друзями, їм також буде цікаво. Діва. Ви чітко побачите, як досягти успіху. Ваше мислення приносить вам задоволення. Терези. Надихніться мистецтвом або природою. Ваш естетичний смак буде на піку. Скорпіон. Дійте публічно та ефективно. Ваші зусилля матимуть неймовірний результат. Стрілець. Друзі підтримають вашу божевільну ідею. Час веселої пригоди. Козиріг. Ваші професійні поради цього дня цінні. Відчуйте свою важливість. Водолій. Навіть найменше бажання може здійснитися завдяки несподіваній допомозі. Риби. Ваша уява в цей день дуже сильна. Знайдіть час для мрій та творчості. Якось так. Бережіть себе.